Сьогодні ти вже наречена, а в маминих очах дитя. Я вдячна Господу за тебе, за кожну мить твого життя. Сьогодні ти вже наречена, а вчора будем пам'ятати ми. Дитинства дні щасливі і приємні назавжди лишаться в сім'ї. Сьогодні ти вже ніби старша, ідеш в дорогу непросту. Та знаєш, а мені не страшно, бо я довірила тебе Христу. Бо з перших днів я точно знала, що Він живе в нашій сім'ї. Його присутність відчували і його слово берегли. З дитинства згадують усяке, нелегкими бували дні. В мене ж до тебе лиш подяка, ти щастя принесла мені. Я дякую, що ти в покорі росла і слухалась батьків. Ти розуміла на півслові і часто навіть і без слів. З роками непомітно дуже, серед всіх ближніх у житті, ти стала мені кращим другом, ти стала поміччю мені. Правди від тебе не сховати, скажу, як є, в простих словах. Без тебе буде важко в хаті, ти цінна нам і дорога. Тобі я часто довіряла мамині справи, часом важкі. Та, доню, ти завжди справлялась, не на свої юні роки. Не на свої роки ти мудро приймала рішення завжди. Ти моє ніжне, Боже чудо, моя підтримка у житті. Хочу, щоб ти взяла з дитинства лиш краще, і щоб ти також пізнала радість материнства, щоб і тобі дав діток Бог, щоб ти черпала в Бога силу в молитві за свою сім'ю, щоб вчасно серцем зрозуміла цінність даровану святу. Нехай повага і пошана, яку ти мала до батьків, для чоловіка тепер стане короною через роки. Де треба, там зуміємо змовчати, бо так навчає Біблія свята. Мовчання може розказати ще більше, ніж прості слова. В молитві пробувай постійно, бо тільки з Господом сім'я буде щаслива, буде сильна і буде мати майбуття. І навіть коли важко стане, то знай, що за твоє життя молитись я не перестану. Для мене ти завжди дитя. Благословіння від батьків ми щиро віддаємо сьогодні. Хай кожен день, усі роки в сім'ї живе любов Господня. Бо так, як Бог благословить, ніхто з людей ніяк не зможе. Хай від сьогодні й назавжди над вами буде милість Божа.